двадцять третє червня. Якщо тобі не дано довго перебувати на молитві, в читанні і так далі, то це не є причиною, щоб знеохочуватись. Заки ти носиш у своєму серці Ісуса, вважай себе щасливою. Якщо ти не можеш віддатися більш тривалій молитві, піднось свої думки до Ісуса протягом дня. Звертайся до Ісуса також у всіх своїх заняттях, навіть коли здається, що Він покинув тебе. Ісус прийде і залишиться назавжди з'єднаним із твоєю душею через свою ласку та любов. Злітай духом до кивоту, коли не можеш фізично до нього прийти. І дай волю гарячим бажанням. Говори, благай та обіймай обручника людських душ. Роби це навіть палкіше, ніж тоді, коли б тобі було дано прийняти його у святому причасті. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішителько скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.